Співробітники Департаменту забезпечення діяльності, пов'язаної з небезпечними матеріалами Нацполіції, спільно зі слідчими Головного слідчого управління за процесуального керівництва спеціалізованої екологічної прокуратури Офісу Генерального прокурора встановили, що у 2021 році селищний голова незаконно передав у користування фермерським господарствам радіаційно небезпечні земельні ділянки загальною площею понад 3000 гектарів, які є державною власністю. Відповідно до висновків судових експертиз, ці земельні ділянки є радіаційно небезпечними та відносяться до зони безумовного відселення територій, що зазнала радіаційного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи та належить державі. Земля використовувалась для вирощування пшениці, соняшнику, кукурузи, гречки, цукрового буряку та рапсу. Зернові культури продавали по всій території держави без проведення обов'язкового дозиметричного контролю. Відтак державі завдано збитків на суму 6 мільйонів 600 тисяч гривень. Аби прикрити свою злочинну діяльність та надання вигляду легальності вчинюваних дій, посадовець укладав попередні договори оренди землі з одночасним підписанням актів прийому передачі. Наразі селищному голові об'єднаної територіальної громади Житомирської області, землевпоряднику селищної ради, трьом директорам фермерських господарств та колишньому депутату селищної ради повідомлено про підозру. Їм інкримінують зловживання службовим становищем, самовільне зайняття земельних ділянок, заволодіння державним майном з подальшою його легалізацією, а також порушення вимог режиму радіаційної безпеки, вчинених організованою групою та групою за попередньою змовою. Вирішується питання щодо обрання запобіжних заходів підозрюваним та накладання арешту на майно з метою забезпечення подальшого відшкодування шкоди, завданої державі. Крім того, досудовим розслідуванням перевіряються обставини незаконної передачі радіаційно небезпечних земель протягом 2022 року, які задокументовано в ході слідства.